Де в Україні надійно зберігати кошти? Ми знаємо з вами, що багато людей в Радянському Союзі втратили свої гроші на книжках. Ми знаємо, що понад 104 банки за останні 10 років стали банкротами. То де ж в Україні надійно зберігати гроші, щоб вони не знецінили, щоб їх ніхто не вкрав, щоб їх не з'їла інфляція? Давайте подивимось, де свої гроші зберігають європейці та американці. Понад 90% населення європейських країн зберігають свої гроші в міжнародних страхових компаніях. Ці компанії ніяк не можуть збанкрутувати, тому що вони мають безстрокову ліцензію, плюс резерви, плюс перестрахувальники. Так от, що я хочу цим сказати? В Україні, так само як в Європі і Америці, працюють ті самі міжнародні страхові компанії, в яких відкладають гроші всі європейці та американці. Ви ж в Україні можете придбати автомобіль BMW, техніку компанії Apple, тобто це все працює. І так само ці компанії страхові працюють в Україні. І от, до прикладу, така американська компанія, як MetLife, яка на ринку 158 років, це Америка, працює так само в Україні. Активи цієї американської компанії MetLife перевищують 300 мільярдів доларів. І от саме за рахунок того, що люди Америки та Європи накопичують собі гроші в оцих от міжнародних страхових компаніях, вони живуть досить достойно в пенсійному віці, подорожують, насолоджуються життям, на відміну від наших українських пенсіонерів, які все життя сподівалися на державу, що вона їм дасть велику пенсію. Друзі, якщо ви хочете більш детально розібратися, як працюють саме ці страхові компанії на ринку України, то заходьте до мене на прямі ефіри кожного вечора о 21:00, де я розповідаю, як оформити таку накопичувальну програму, про гарантії говоримо, також багато-багато цікавого. Посилання на ефір залишаю в описі цього профіля, також в першому коментарі. До зустрічі на прямих ефірах.